Насправді в Україні дуже багато дітей, які люблять футбол, мріють стати футболістами та займатися футболом. Але не всі мають можливість. Ми вирушаємо в тур дитячими будинками, інтернатами, соціальними містечками, селами України, де є діти, які справді люблять футбол і хочуть ним займатися, але не мають можливості. І ми таку можливість їм дамо.
Ідея «Всім футбол» – це знайти нові таланти серед різних дітей різного віку із різних куточків України. Ми віримо в те, що ми дійсно знайдемо талановитих майбутніх футболістів.
Кожного разу з нами буде відомий футболіст чи тренер, який буде своїм прикладом мотивувати та надихати дітей. Цього разу ми завітали до соцмістечка, що в Броварах, і не самі. З повними руками подарунків приїхав тренер збірної Ю-21 Руслан Ротань з дружиною Христиною.
Здравствуйте. Здравствуйте, ребятки.
А кто хочет поиграть в футбол с Русланом?
Ну, мы вместе будем играть?
Кто хочет сыграть против?
<laughs> Что, все? Все против меня? <laughs>
Нас зустріла ціла юрба дітлахів, і хлопців, і дівчат, які вже ніяк не могли дочекатися, поки тренери дитячої академії «Олімпік Київ» розставлять фішки і дадуть стартовий свисток.
Их азарт, как они хотят заниматься футболом, да, в частности. Вот, видно, что детям не хватает именно вот этих эмоций, положительных эмоций. Все знают, что, да, футбол — это положительные эмоции, это в какой-то степени игра, которая приносит им радость. Вот, и видно, что детям этого просто не хватает, и они с таким азартом, с таким хотением рвутся и делают каждое упражнение. Ну, просто и слеза даже на глаза накатывается от того, что сейчас смотришь и понимаешь, что дети да, в чем-то обделены. Если будут постоянные тренировки и, да, то есть в этом процессе, я думаю, что и могут вырасти таланты, и заметят дальше, будут тренироваться больше, и я уверен, что точно такие же детки, они абсолютно во всем нормально, просто в чем-то, да, им судьба им распорядилась иначе, и им нужно дать толчок. Вот такого толчка они, наверное, ждут. Кто нас не убивает, то делает нас сильнее, да, и действительно вот у них, наверное, это к ним относится, что они становятся сильнее от всего, да, от сегодняшнего там, да, Мира, да, то отношения. Вот, и они этим своим упорством, я уверен, что для себя могут сделать хорошую профессиональную карьеру. Неважно, это будет спорт или там бизнес.
Найменшому майбутньому футболісту всього 5 рочків. Він дуже старався виконувати всі завдання, а Руслан одразу визначив його майбутнє амплуа.
Так, вратарь. А где вратарь у нас?
Костя.
А скільки тобі рочків?
5.
Що так найбільше запам'яталось, яка вправа?
Ну, біг ганяєш м'ячиком, забивати голи з м'ячиком, бігати
Угу.
і футбол.
А це Степан Зінченко. Запам'ятайте його. З такою наполегливістю він точно досягне бажаного. Він найактивніший був і на тренуванні, і на спілкуванні з Русланом.
Когда ви останній раз забили гол? А когда, Руслан, ви будете грати з нами ще раз? Как ви радились, когда забили гол?
Как радовался? Ну, я всегда, всегда радовался. Я всегда сердечко показываю, когда гол забиваю, вот так вот в камеру.
Ну, типа.
<laughs> Да.
Проте був один хлопчина, який тренувався осторонь. Його звати Коля, і він мріє про футбольне майбутнє.
Мене звати Коля, мені 15 років, я займаюся футболом в команді ФК «Каскад Бровари».
Ух ти, ти футболіст.
Да, 11 років
11 років що?
займаюся.
11 років займаєшся футболом?
Поки не ходжу, тому що тяжка ситуація з грошима.
Коля вже 11 років займається футболом, донедавна був учнем місцевої футбольної академії, але навчання довелося призупинити. В якому клубі ти взагалі мрієш грати?
Ну, в «Динамо» не знаю насчет, ну, так, спочатку попроще, а потім уже як получится.
Хто для тебе взірець із футболістів? На кого хочеш бути схожим?
На Циганкова.
А ще нам хлопчина зізнався, що в нього немає бутс, аби тренуватися. Ну який же футболіст без професійного взуття? Коля, привіт.
Доброго дня.
Ну що, вперед, бутси вибирати?
Так.
Готовий?
Так.
Пішли.
Класні.
Сподіваюсь, що в нових бутсах Колю чекатимуть нові успіхи. А ми рушаємо далі. Нас чекає ще багато дітей.